Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу розповісти вам про свій досвід відпочинку у санаторії «Перлина Прикарпаття», що знаходиться в місті Трускавець. Я, як санаторщик з невеликим стажем, вже почала щось в цьому розуміти, набувати певного досвіду, певних уподобань. У мене на каналі є вже відео про відпочинок, минулорічний відпочинок в санаторії «Шахтар», а в цьому році мені пощастило відпочити також в санаторії «Перлина Прикарпаття». Тож я буду з вами ділитися своїми враженнями, ви будете бачити відеозамальовки з цього відпочинку. І забігаючи трошечки наперед, хочу сказати, що в моєму власному рейтингу все-таки санаторій «Шахтар» має переваги перед санаторієм «Перлина Прикарпаття», тому в моєму огляді, напевно, будуть такі от порівняння, тому що для себе я визначила, що наступного року я також поїду у «Шахтар». Хоча у Перлині Прикарпаття також є свої плюси, але для мене вони не такі вагомі. Але почнемо ми від початку. В минулому році, коли я відпочивала з подругою в санаторії «Шахтар», ми їхали просто як на відпочинок в цей санаторій. Це була профспілкова путівка, ми сподівалися просто гарно провести час. Але виявилося так, що ми дуже багато цікавого дізналися про свій стан здоров'я. Ми пройшли обстеження, зробили аналізи, проконсультувалися з деякими лікарями. І це дало таке розуміння, що вдома ти не завжди можеш оббігати всіх лікарів або просто навіть звернути увагу на якісь симптоми, на якісь дзвіночки в своєму організмі. А от санаторна форма відпочинку, вона дозволяє спокійно ну, проаналізувати свій стан і отримати відповідну допомогу. В минулому році і я, і моя подруга вирішили деякі питання зі здоров'ям. У мене це було не так серйозно, а от подруга моя навіть після повернення з санаторію побігла, зробила операцію, у неї було видалення жовчного міхура, і це було вже от прям треба було це робити. І це все завдяки тому, що ми пройшли У З Д-дослідження і з'ясували свій стан. Що стосується цього року, також нам <laughs> познаходили болячки, і ми вже жартуємо з подругою, що ми більше не поїдемо в санаторій, тому що щоразу, щороку щось ми знаходимо. Але я думаю, що це нормально, у віці сорок плюс вже можуть бути якісь зміни, про які ми можемо не здогадуватися, але краще попереджати, ніж лікувати. Отже, цього літа перший тиждень, один тиждень я відпочила у санаторії «Шахтар», і десь на п'ятий-шостий день я зрозуміла, що я не хочу повертатися назад додому в Дніпро, в ці стреси, в ці вибухи, обстріли. Я хочу ще пролонгувати свій відпочинок на один тиждень. Моя подруга поїхала додому, а я купила квиток моїй мамі і забронювала нам номер в санаторії «Перлина Прикарпаття». Цей санаторій виявився значно більший за «Шахтар», і це відразу відчулося, тому що кількість відпочивальників, це відразу кидається в очі, черги в ліфт, черги на процедури. Знаєте, було таке враження, що ти потрапив в якусь велику лікарню, і мене це трошечки збентежило, тому що я людина, яка хотіла відпочити, так би мовити, в тиші, в спокою, щоб було поменше людей. І для мене це був такий собі, не те щоб стрес, але просто було не зовсім комфортно. В «Шахтарі» у нас було більше можливо, можливостей усамітнитися, десь в більшому комфорті якомусь перебувати. А в Перлині, на жаль, це як якась велика лікарня. Якщо знаєте, в Дніпрі є лікарня Мечникова з безкінечними якимись лабіринтами, коридорами, переходами, і ти мусиш постійно йти кудись, щоб отримати якусь процедуру. Мені це було не зовсім зручно, я втомлювалася від цієї постійної ходьби туди-сюди.
Номер, який у нас був з мамою, це був звичайний двохмісний номер «Комфорт». В ньому було все необхідне для відпочинку. Мені сподобалося, як було всередині цього номеру, тобто було передбачено багато деталей, там полички в ванній кімнаті, теплий сушильник для рушників, чи як сказати, зрозуміло, да, полотенцесушитель. Була додаткова двері для того, щоб закриватися, окрім вхідної двері. Дуже гарний вигляд на парадний ось цей парк з видом на озеро. Але був великий недолік в тому, що це був восьмий поверх, і у нас були, як я вже сказала, черги на ліфт. Там було діючих три ліфти. Одним користувалися лікарі, обслуговуючий персонал, а двома користувалися відпочивальники. І ці ліфти були маленькими для такого багатоповерхової такої будівлі, десять поверхів. Це дійсно створювало певний дискомфорт. Навіть мені приходилося пару разів, я бігала на восьмий поверх з першого, просто щоб не чекати тої черги. Але якщо у вас є проблеми з опорно-руховим апаратом, або просто ви, ну, не можете собі дозволити бігати, мотатися, то я не порадила би цей санаторій через те, що у нього велика площа і там постійно треба ходити коридорами і так далі. А наступне, про що варто зауважити, це лікувальна база. У мене був лікар, який проконсультував досить добре, але якихось особливих призначень він не призначав. У мене є проблеми з попереком, і він не дуже пропрацював цю проблему. На відміну від Шахтаря, де мені ем, здійснили допомогу, мені була надана консультація невропатолога, я пройшла лікування, мені призначили уколи і ліки, і цей весь тиждень мені було добре, я після уколів цих добре себе почувала. В Перлині якось навпаки мене від всього відмовляли, і навіть така послуга, як відвідування басейну, вона йшла не кожен день. Ти не можеш відвідувати басейн вільно, як, наприклад, в Шахтарі, коли Відвідування басейну було включено навіть в путівку, яка йде без лікування. А тут нам призначили басейн через день. І що мене дуже здивувало, що коли ми пішли розписувати графік процедур, то нам запропонували відвідувати басейн о дев'ятій ранку. Це дуже дивно, тому що це час сніданку, це час здачі аналізів, процедур, яка дев'ята ранку, чому басейн мусить бути о дев'ятій ранку, я не розумію. Я зазвичай ходила після денного сну в басейн, і це було добре. Ну, тільки після того, як я е, медсестрі сказала, що добре, тоді не, не треба нам взагалі басейн, я буду ходити в інший санаторій в басейн, тоді вони тільки подивилися, трошки такі незадоволені, і написали, що добре, ходіть на сімнадцяту нуль нуль. Що стосується аналізів, які у нас брали, то у нас були наслідки. У нас з мамою після здачі крові з вени були сильні гематоми. У мене взагалі таке вперше, хоча ніяких проблем ніколи з цим не було. Чому медсестра не змогла коректно взяти кров, мені невідомо. Ну, нехай буде так, ми це все пережили, ну, ви на відео побачите ці наслідки, це було не дуже приємно. А, наступне, що, про що треба сказати, це те, що в санаторії «Перлина Прикарпаття» є власний бювет з водою. Ви будете приймати воду Нафтуся та Марія тричі на день за призначенням лікаря. Це все контрольовані такі ситуації, тому що у вас буде картка, у вас буде певне дозування і, хочу сказати, це буде вже перевага санаторію «Перлина Прикарпаття», що в Перлині вода якась більш дієва, аніж в Шахтарі. Хоча це привозна вода, вона не підведена з центрального бювету або якось так. Тобто це привозна вода, яка, ну, деякі люди скептично налаштовані з приводу її е, цілющих <laughs> таких якостей. Дехто вважає, що ці, цілющість цієї води, вона дещо перебільшена. Так от, як я зрозуміла, що тут більш працююча вода, справа в тім, що у мене є застій жовчі, і ця вода, вона впливає, розріджує і покращує відтік жовчі. Відповідно, я відразу це відчула, ну, я без подробиць, але, <laughs> в принципі, це відбивається на роботі шлунково-кишкового тракту, ви це не можете не помітити. Тому тут плюс перлині.
Що стосується решти процедур, мені був призначений ампліпульс, це така процедура, ну, типу електрофорезу, думаю, що всі ви знаєте, що це таке, і магнітотерапія. На магнітотерапію я сходила один раз і більше не пішла туди, тому що мені запропонували такий портативний прилад, який, ну, мені здалося, що це просто повна єрунда, і я і в Шахтарі проходила магнітотерапію, але там було якось серйозніше, на тебе вкладали такий корсет, і це було якось, ну, більш солідне, я не знаю, як пояснити, а тут якась коробочка, яка підключається в мережу двісті двадцять, і, ну, щось я таке не сприйняла серйозно цю процедуру. Як і, в принципі, ампліпульс, ну, це такі процедури для здорових людей. Ви цими процедурами нічого не вилікуєте, а, в принципі, для профілактики можна походити. Окрім цього, мені лікар прописав, не смійтеся, <laughs> я не знала, що це таке, це називається висхідний душ. Взагалі в санаторіях пропонується циркулярний душ, висхідний душ. І завжди цікаво, що це таке. Я циркулярний душ пробувала в минулому році в Шахтарі, мені це не сподобалося. Хочете, погугліть і подивіться, що це таке. Мені ця процедура категорично не сподобалася, викликала дискомфорт. І коли вже лікар призначив мені висхідний душ, я подумала, що це, ну, може, щось більш приємне. Але на перевірку це виявилося, що, боже мій, як пояснити, що ти сідаєш на такий стільчак, як від унітазу, і тобі в промежність е- б'є такий струмок води, який повинен масувати тобі ось цю точку в промежності. Ну, це така, типу, профілактика геморою, покращення кровообігу і так далі. І що цікаво, за цю процедуру я сплатила п'ятдесят гривень, за три процедури сто п'ятдесят гривень, але відвідала тільки дві. Третю вже не захотіла <laughs> відвідувати, думаю, боже мій, таке можна робити, в принципі, і вдома, або вони, або аби воно допомагало, але ж воно навряд чи допомагає. І що мене напрягло ще в цьому санаторії, в тому, що є під сумнівом питання санітарії. Я маю на увазі, от коли я сідала на цей стульчак і приймала цю процедуру, у мене в голові були сумніви, а чи дезінфікують цей стульчак після мене або до мене, тому що щось у мене були сумніви з цього приводу.
І от в Шахтарі, коли ми приходили на ампліпульс, на магніт, нам давали одноразові пелюшки або а, такі простирадла, які закріпляються за тобою, ти в ячеєчку їх кладеш, запам'ятовуєш номерок і приходиш на наступний день, користуєшся своєю ж простинкою цією. Але тут такого не було. І коли я ходила на магніт в Перлині, то я лягала на кушеточку і на подушку, і вона не була нічим застілена. Я розумію, що це все не міняється після кожної людини. Це також мінус. І найбільший мінус у Перлині, який варто зазначити, і який, в принципі, перекреслює все, це абсолютно погане харчування. Харчування замовне, тобто ви по меню вибираєте собі, що ви будете їсти на сніданок, обід та вечерю. І можна було б погодитися з тим, що це санаторне харчування, воно дієтичне, і там нічого такого не буде. Але сама подача страв, сервіровка столів, це було дійсно, ну, дуже мене це розчарувало. Харчування в санаторії «Перлина Прикарпаття» здійснюється у дві зміни. Перша зміна на восьму годину ранку, ну, якщо це сніданок, друга зміна на вісім п'ятдесят. Ми приходили у другу зміну і, як правило, вже на столі щось стояло, там салат, наприклад, з чимось, і потім ти чекав основну страву на візочку, дівчата всі підвозили і видавали тобі те, що відповідно до твого замовлення було приготовлено. Як правило, це вже були холодні страви, ми ходили у другу зміну, і це вже треба було розігрівати в мікроволновці, яка стояла поруч. Не завжди там було чисто, до речі, тобто не завжди було приємно користуватися мікрохвильовкою. І, по-друге, все дозувалося, тобто навіть цукор вони приносили в такій піалці, і то було буквально декілька чайних ложечок, і нам не, не те, що не вистачало, просто це, як сказати, так по-жлобськи виглядало, буду прямою, прямою мовою це казати. Не дуже це було приємно, тому що, наприклад, в Шахтарі, ну там взагалі харчування, шведська лінія, ти обираєш сам, що ти будеш їсти, у тебе завжди на вибір три перших страви, там три види салати, три види гарніру, три види м'ясного. І завжди була то молочна каша, то кефіри, булочки, смаколики. В вільному доступі був, була кава-машина, вода, вода з лимоном, компот з цукром, компот з сухофруктами, компот без цукру. Тобто це було настільки, ти себе від, ну, відчуваєш дуже вільно, що тебе ні в чому не обмежують. Люди, до речі, всі набирали їжі стільки, в Шахтарі я маю на увазі, скільки вони можуть з'їсти. І у нас завжди ми все доїдали, ніколи не залишалися голодними, і вся їжа приготовлена дуже смачно, вона завжди гаряча, бо вона тримається там на підігріві, і ти, це завжди апетитно, а ти їдеш, ну, вибачте, в санаторій ти їдеш не просто сидіти на голодній дієті, ти їдеш туди і попоїсти гарно, да, це дієтична їжа, ніхто не заперечує, але вона теж мусить бути приготовлена смачно і апетитно. А в Перлині, на жаль, з цим проблема. Тобто я, як людина, яка, ну, я можу і просту їжу їсти, але якщо вона ну, якась неапетитна або просто вона подана, ну, як сказати, просто вона негарно подана, ці скибочки лежать, там все якось, ну, як одним скопом звалено, цей салат обвітраний. Були страви, які я відверто не розуміла, якісь недозапіканки, які, ну, я такого ніколи не буду їсти, бо воно не викликає апетиту. Одним словом, з харчуванням прям зовсім біда. Я не сказала вартість путівки, значить, я заплатила за двох людей в одному номері три тисячі триста гривень на добу, три тисячі триста гривень на добу, тобто тисяча шістсот п'ятдесят гривень за одну людину в номері. Це нормальна ціна, в Шахтарі трошечки дорожче, але воно того варте. В Шахтарі ви можете вибирати путівку, в яку включено лікування, або путівка без лікування, і тоді в цю путівку буде входити вам проживання, харчування і безлімітне користування басейном та тренажерним залом. В Перлині немає такого поняття, як путівка без лікування, лікування сюди включено. Але для розуміння процедури, які включені в цю путівку в Перлині Прикарпаття, Вони досить такі простенькі і примітивні. Тут ви просто здасте аналізи і щось, якусь базу ви отримуєте з процедур. До речі, я окремо купувала собі таку процедуру, як гідромасажний, ні, це називається підводний душ-масаж. Це дуже цікава процедура, про неї я почула ще в минулому році, мені подруга порадила її пройти. І я в цьому році її купила, двісті двадцять гривень коштував цей сеанс, мені призначили час, я прийшла на цю процедуру. Приймала я цю процедуру повністю оголеною, без купальника. Виконується ця процедура медсестрою під великим тиском, шлангою, під водою вона проводить по всім вашим, по всьому вашому тілу, починаючи зі стоп. Це дуже, ну, щекотно і приємно, і я думаю, що якщо прийняти курс таких процедур, то це дійсно корисно для лімфосистеми, для обміну речовин, це було б класно. І я хотіла прийняти курс, у мене було там ще п'ять днів, думала, що шість процедур я зможу прийняти. Аж раптом ця медсестра почала мені казати, що а ви приходьте завтра на сьому ранку, на, на сім п'ятдесят п'ять навіть отак було, сім п'ятдесят п'ять перед сніданком, і, типу, не ходіть в касу, а просто приходьте сюди і тут мені платіть. Я кажу, я на сім п'ятдесят п'ять не прийду, бо це той час, коли я ще сплю. І, ну, ви ж розумієте, що хочеться прийняти цю процедуру, коли тобі зручно, коли тобі приємно, да, тому що я зранку, ну, не можу ні в басейн ходити, ні на підводний душ-масаж. Це не мій час, коли я активнічаю, мені треба спати в цей час, я приїхала відпочивати. Тобто вона мене вмовляє, по-перше, обійти касу і принести їй на руки готівку. По-друге, вона мені дає незручний для мене час. І я розуміючи, що а в чому тоді моя вигода? Ну, добре, якби вона там за сто п'ятдесят, наприклад, гривень, хоча питання взагалі не в грошах, я просто до того, що е, ну, це така якась цікава була історія. Я розумію, що всі вони так плюс-мінус роблять, і в Шахтарі ця практика насправді існує. Але е, ви тоді робіть або знижку, або я тоді піду через касу, заплачу двісті двадцять гривень і призначу той час, я, там дівчата запишуть мене, коли я скажу. Бо це процедура платна, вона, ну, це не те, куди стоїть черга, і ти там сам будеш диктувати, коли тобі хочеться цю процедуру прийняти.
От, але в цілому я так скажу, що санаторій працює добре, у наших номер, в нашому номері прибирали кожен день, тут питань нема, все дуже охайно, все чітко, всі коридори дуже чисті, за всім стежать, за порядком, за чистотою. На дворі теж дуже гарна така алея з гортензіями. І триває будівництво, яке трошечки відчувалося, тому що працювала техніка, трактор, і це все було присутнім так чи інакше ці звуки. Але це все такі, знаєте, тимчасові незручності. Єдине, що все ж таки в моєму розумінні я от бачу ідеальним санаторій «Шахтар» для мене, тому що там така невимушена обстановка, атмосфера. Там територія така, яка от з урахуванням усіх ваших побажань. Там є шезлонги, де ви можете просто загоряти, приймати сонячні ванни, там є літній душ, уявіть собі. На жаль, в Перлині цього нема, там просто територія, по якій ви можете гуляти, прогулюватися, і навіть лавочки там без затінку, на жаль. Тобто, якщо пекуче палюче сонце, то навіть десь скритися нема де, бо вся територія така от відкрита, затінку ніякого немає. Але в цілому я ж от кажу, що якщо ви налаштовані на такий відпочинок, якщо ви прагнете подбати про себе, про своє здоров'я, розібратися зі своїми хворобами або обстежитися, то санаторій – це досить непогане місце для того, щоб приділити час та увагу собі. Відпочивають там цілими сім'ями, з дітками, всі ходять пити воду, приймають процедури. Це насправді дуже позитивно, тому що глобально здоров'я нашої нації зараз під великою загрозою. Я дуже гарно відпочила ось ці два тижні. Навіть от два тижні мені було, може, так і вже забагато, тому що я вже <laughs> після другого тижня вже хотілося додому, але десять днів це от прям оптимально. сім днів мало, десять було б добре, а ну а два тижні то буде найкраще, але то вже ви точно відпочинете і вже будете хотіти додому.
Друзі, ось така була моя розповідь про мій відпочинок в санаторіях Трускавця. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно послухати моє оповідання. Я сподіваюся, що якщо у вас є якісь питання, я зможу на них відповісти і щось вам підказати. І чекаю вас в коментарях, будь ласка, залишайте свої питання, якщо вони є. Я з задоволенням з вами поспілкуюся. Ну а на цьому я закінчую. Сподіваюся, що перегляд моїх замальовок з відпочинку був для вас цікавим та інформативним. І обіймаю вас. Прощаємося до наступного відео. Всім пока-пока!